Мені позвонив чоловік і попросив розповісти його історію іншим чоловікам. Отже, розповідаю. Він подарував свою квартиру дружині, і вона просто викинула його на вулицю. Так відбулося, що в один з днів він прийшов додому з роботи, зайшов у під'їзд і побачив, що його речі всі викинуті просто на сходи по мішках по... для сміття. Дружина зі своєю мамою та подружками зібрала всі його речі, коли він був на роботі, і ось так вчинила з ним. А що до цього призвело? Призвело те, що коли пішла оця двіжуха в травні переоформлювати свої квартири на дружин та мамів, для того, щоб Т Ц К їх не арештовувала, передаровувати там і так далі. Дуже було багато таких і запитань і до нас, і актуальна така була тема. Тоді перед тим, як ці зміни в закон про мобілізацію були прийняті. Він також зробив договір дарування на свою дружину. І виявилось після цього, що вона давно його не любить, що вона жила з ним тільки через житло, що в них погані відносини, він про це не знав, що вона хоче бути тепер вільною жінкою і так далі. Замки поміняні, квартира тепер не в шлюбній власності, вона йому не належить, і половина цієї квартири йому тепер більше не належить. І ось так от він е, такий має тепер життєвий досвід. Це я до чого кажу? Коли я вам в травні говорила, що дуже добре думайте, коли ви в шлюбі передаровуєте свою частину або свою власну квартиру неспільну на дружину, ви втрачаєте право власності на цю квартиру, і дружина отримує право власності, але не спільною цієї шлюбної власності, а особистою. Подаровані квартири і частки квартир не діляться при розлученні. І коли ви вчиняєте таке дарування, ви це майно можете втратити. Тоді мені багато хто написав, що я краще віддам дружині, ніж державі. І така думка має місце бути в цьому світі, але ось перший пішов в плані того, що цей чоловік якраз наткнувся на таку ситуацію, як я собі гадала. Він буде такий не один, не перший і не останній. Тому, друзі, ще раз, дарування дуже важко скасовується. Це майже невідворотня угода, розумієте? Там немає вороття майже. Дуже думайте, що ви робите. Хоча б аналізуйте, які у вас насправді відносини з вашою жінкою, чи дійсно у вас все добре. Тому що чоловіки часто не звертають уваги, а потім виходить ось таке.